Півтора роки війни я щиро підтримував президента Зеленського і навіть закрив для себе тему всієї безвідповідальності його політики перед війною. Я мовчав про те, що він зупинив ракетну програму з дев'ятнадцятого року, як, яка була розроблена Порошенком і Турчиновим. І якби вона працювала в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році, Росія б на нас не напала, бо ми мали зброю і чим відбиватися на короткі дистанції, і чим е, наносити удари помсти аж до п'ятисот кілометрів. На жаль, цю ракетну програму згорнули. Я про це мовчав цих довгих півтора, навіть два роки. Я мовчав про те, як бездарно переміщалися за командою Верховного Головнокомандуючого президента військові частини. Коли американці приїжджали, прямо казали: «Гостомель! Гостомель! Захоплять аеропорт, захоплять Київ». І через два тижні після цього з Гостомеля виводиться бригада три тисячі людей із стінгерами, які для цього були сформовані і відтреновані. Я мовчав про те, що при Порошенку на Чонгарі стояло три бригади, десять тисяч.